Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати новий рецепт закусочних помидорів. Так як настала вже пора помидорів, свіжі помидорчики такі гарні, рум'яні. Треба взяти більш тугенькі такі помидорчики, щоб вони не розпадалися, і будемо готувати таку закуску. Для цього потрібно помити добре помидори і порізати, ну, наприклад, отакими кружельцями. Як вам подобається. Мені отакими кружельцями подобається. Порізала, склала в контейнер одним шаром. Потім треба зробити таку заливочку для наших помидорів. От я вже її майже зробила, буду вам зараз розповідати. На кілограм помідорів свіжих потрібно взяти 50 грамів олії, не пахучої, 1 чайна ложка солі. Якщо вам буде замало, то можна досолити, не менше однієї чайної ложечки, 5-10 зубчиків часнику на чеснодавку. Я люблю часник, то я взяла 10 зубчиків. Чорний перець за смаком і 1 столова ложка меду. От у нас така получилася заливочка. Добре її розмішати і потрібно її буде пересипати з нашими помидорчиками. Але ще для зелені треба використовувати базилік, свіжий або сушений. Свіжого у мене немає, тому я беру сушений базилік і буду кидати сюди у нашу заправочку. Отак потрушу. Отак. І пересиплю нашою заливкою. Потім знов шар помидорів. Чим довше вони стоять, настоюватися будуть, тим смачніші получаться наші помидорчики. Потім знов шар помидорів. І так у мене вийшло три таких шари.
Все заливаю тепер нашим маринадом, як можна так його назвати. Добре так, всім залишком, що в нас залишилося. І, як я вже говорила, уже чим більше вони довше простоять, тим вони смачніші будуть, мої помидори. Отак, і ставлю у холодне місце маринуватися. Помидори дуже смачні. Попробуйте спочатку небагато. Комусь сподобається, комусь не сподобається, не всі люблять мед, але навіть я меду не люблю, то в цьому маринаді мені помідори дуже подобаються. Ароматні, такі дуже насичені, тільки треба, щоб вони пропиталися добре. А як ще свіжим базиліком, то буде ще добріше, тому що сушений є сушений, а свіжий є свіжий. Рекомендую, скуштуйте, приготуйте. Бачите, які красавці. І ставлю маринуватися. Куштуйте. Я думаю, що якщо зараз сезон помидорів, то у кожного є помидори і можна експериментувати. До побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всього найкращого!